Улюбленець публіки Passat, Passat B вісім, але не простий Passat B вісім. Це у нас один і чотири G T E, бензиновий двигун разом з батарейкою. Тому у нас тут двісті вісімнадцять кінських сил, сумарна потужність. Автомобіль в дуже класному стані. Це у нас кінець двадцятого року з пробігом сто сорок дев'ять тисяч кілометрів. Вартість такого автомобіля шістнадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят євро бруто, тому що цей автомобіль у нас відправляється для замовника з Євросоюзу, а саме, здається, в Словакію. Якщо купляти цей автомобіль в Україну, то ціна була б на дев'ятнадцять відсотків менше. Автомобіль гарно обслуговувався весь час на офіційному сервісі Volkswagen. У нас нова тормозна система зараз, у нас нова передня гума, задня гума ще в дуже хорошому стані. З побажань потрібно замінити, зробити Т О, масла фільтра і потрібно замінити комплект Г Р М. По ньому жодних зауважень, але регламент у цих двигунів один і чотири бажано сто п'ятдесят тисяч кілометрів і заміна. Тут у нас сто сорок дев'ять тисяч кілометрів. Неймовірно кльовий колір. Не знаю, особисто для мене це найкращий колір для Passat. Він от в ньому ми відчуваємо і бачимо от всі його грані, все як задумував дизайнер. Дуже-дуже класно зроблено. Ви, мабуть, звернули увагу про те, що тут у нас не ай к'ю Light оптика, це ел і ді оптика, але вона також дуже-дуже до-, добре освітлює дорогу. Я спілкувався з власниками і з ай к'ю Light, і з цією оптикою. Немає різниці, дуже класна ось ця оптика у Passat. Салончик чистенький, машина підготовлена до продажу. Немає ніяких посторонніх запахів, немає там запахів, щоб хтось курив чи ще щось. Салон дійсно в дуже класному стані. Ось таке от у нас кермо з перфорацією. Особисто для мене ось ця от, оця перфорація, це дуже-дуже зручно. Не можу вам передати, але спробуйте. Треба один раз спробувати. На жаль, немає віртуал-кокпіту, але, можливо, комусь він і не, і не потрібний. У нас, в принципі, ось ця от зона на Volkswagen, вона дуже добре передає всю інформацію, яку вам потрібно зчитувати. Салон в гарному стані для ста п'ятдесяти тисяч пробігу. Звісно, як завжди на Passatах ось ця проблема з рычагами, але загалом тут все в хорошому стані. Вже нова кліма сенсорна у нас іде. По асистентам у нас тут все для комфортного життя. У нас адаптивний круїз-контроль, Lane Assist, Front Assist, тобто всі-всі-всі, все, що потрібно, все тут у нас присутнє. Так, по салону, в принципі, я ж кажу, все дуже добре. Задній ряд також в дуже хорошому стані. Алькантара, шкіра, комплектація Highline. Ззаду у нас також кліма присутня. Багажник, на жаль, не електро, звичайний, але також в хорошому стані. Шторочка. Є ось такий захисний піддон. Під ним ми бачимо, що все в ідеальному, в принципі, стані. Знизу у нас зарядка для того, щоб заряджати автомобіль. Пластик не замучений. Тут також легкі якісь подряпинки присутні, але нічого критичного немає. Тобто цей Passat, мені здається, дуже гарний варіант, якщо у вас, в принципі, більша частина експлуатації все ж таки по місту. Тому що один і чотири з гібридною батареєю, з цією гібридною технологією дозволить вам досить суттєво економити пальне, і при цьому у вас дуже велика сумарна потужність. Ось такий Passat. Кінець двадцятого року, гарний колір, непогана комплектація і, що саме головне, дуже гарна ціна.